Усі вісім громад Нікопольського району сьогодні постраждали від агресії Росії. Кожна з них має свій спектр проблем та завдань, що потребують першочергового розгляду. Завдяки гуманітарним місіям Організації Об'єднаних Націй більшість з них вирішуються. Для того, аби мати розуміння поточної ситуації в громадах, до Нікопольської районної військової адміністрації прибула моніторингова місія, до складу якої увійшли координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун, голова управління ООН з координації гуманітарних справ Сара Хілдінг Дерведовен, керівник регіонального офісу управління ООН з координації гуманітарних справ Антон Джозеф Хаген, Неля Заболоцька-Сенікова, помічник спеціаліста з гуманітарних питань, Ейен О'Доннелл, заступник координатора кластеру WASH Ірландія. Представники місії зустрілися з начальником Нікопольської районної військової адміністрації Євгеном Євтушенком та керівниками громад району.
Я хотів би перше, що сказати, виразити вам подяку нашу від імені громад, від імені району, від імені керівництва області, тому що програми, які працюють на території, вони суттєво допомагають нашим мешканцям. Це стосується і матеріальної допомоги, це стосується і допомоги в побудові або відновленні інфраструктурних об'єктів, і це стосується, безумовно, продуктової допомоги, яку надають організації, що входять до складу Об'єднаних Націй.
Власні збірки поезії презентував гостям району нікопольський поет Олександр Вариця.
Це книжка про війну, про сучасне, а це книжки, я так скучив за моїми внучками, вони живуть в Польщі. І я написав для дітей теж книжки. Так що це вам.
He is very much grateful on behalf of the whole country.
У Нікопольському районі сьогодні активно працюють гуманітарні програми Організації Об'єднаних Націй. Вони задовольняють потреби населення у питній артезіанській воді, продуктових наборах, засобах гігієни, матеріалах для відновлення житла після обстрілів тощо. Під час зустрічі керівники громад окреслили ряд першочергових питань, пріоритетними серед яких залишається водопостачання.
Ворог веде невибіркове враження, тобто обстріли ведуться по всій території населених пунктів. Немає такого місця, куди б не прилітали ворожі снаряди. Вони обстрілюють нас, використовуючи ствольну артилерію 122-152 мм, реактивні системи залпового вогню «Ураган», «Град» і 120-мм міномети. Останнім часом додалися скиди з дронів і дрони «Камікадзе», якими вони атакують об'єкти.
За допомогою фондів і великої праці райдержадміністрації, міських голів, все, сільського голови, ми питною водою практично забезпечені. Але так як і в сусідній громаді Мирівській, у нас велика проблема підвозом технічної води залишається.
I know here you need to lay down pipes, and I think IOM is going to contribute to that. But that all needs to be done quite, quite quickly. So again, thank you much for prioritizing. We want to be as helpful as possible with the resources we have. And if we don't have those resources, I will lobby with others to provide them.
Да, мы приняли ваше сообщение о том, какие немедленные потребности остаются незакрытыми. И, разумеется, мы должны все вместе с вами думать о более долгосрочных решениях. Рада слышать, что с водой ситуация более-менее стала налаженной. Но мы понимаем, что ваши трубопроводы подлежат ремонту, мы понимаем, какая нагрузка ложится на вас дополнительно, поэтому Денис готова лоббировать с представителями других агентств, с которыми она регулярно взаимодействует, о том, что вот именно на эти потребности надо посмотреть, потому что приоритет громада выстроила именно там, и, надеемся, сможем в этом направлении двигаться дальше вместе.
Після спілкування з представниками громад гості мали можливість на власні очі побачити масштаби руйнувань та наслідки катастрофи, спричиненої підривом Каховської ГЕС. Відвідали пункт видачі артезіанської питної води у Нікополі та на прикладі Червоногригорівської громади побачили механізм реалізації гуманітарних програм World Food Program, ЮНІСЕФ та інших.
Був виїзд на насосну станцію, де зараз здійснюється забор води. Фізично воду ми подаємо, але, на жаль, якість води не витримує ніякої критики. З боку представників такої високої місії конкретні пропозиції поступили стосовно майбутнього співробітництва, а саме все-таки віднайти діючий метод приведення води до належної якості питної і, можливо, також віднайти можливість фінансувати ці роботи.
Допомога ООН – це важлива складова життя людей Нікопольщини. Маємо вже багато прикладів плідної та дієвої взаємодії.
Нас відвідала місія ООН, яка працює на нашій території. Люди можуть знати і по МОМ, по ЮНІСЕФ, по World Food Program, які активно допомагають жителям наших громад, які опинилися під обстрілами, які мають скруту на сьогоднішній день і потребують допомоги. Це мова йде і про фінансову допомогу, мова йде про допомогу будівельними матеріалами, мова йде про допомогу продуктами харчування. Дуже тішить мене як керівника району, що до нас приїздять люди, які керують загальноукраїнською частиною Організації Об'єднаних Націй. Ми відвідали локацію в місті Нікополь, відвідали локацію в Червоногригорівській громаді, показали наші проблеми, показали, з чим ми стикаємося кожного дня, з чим стикаються наші жителі, наслідки обстрілів, спустошене Каховське водосховище, бачили видачу і продуктової допомоги, і будівельних матеріалів. Вони побачили, як роздають артезіанську воду. Ми маємо запевнення в тому, що ця робота, гуманітарна місія Організації Об'єднаних Націй, буде продовжена на нашій території. Безумовно, велика подяка в цій історії обласній військовій адміністрації Сергію Лисаку, який допомагає, підтримує наш район особливо, враховуючи, що він потерпає від обстрілів, і надає нам великий спектр можливостей для того, щоб ми допомагали жителям громад.